Що, ви дивилися трейлер? Що я пропоную? Я пропоную зараз глянути трейлерець, ставити на паузу і розбирати, що там буде в ньому. Ай, давай! Коротше, погнали. Дивимось, мотаю на паузу, повертаю, розбираємось.
<clears throat> We will prevail.
Самурай, привітики.
We're ready, Mister President.
My fellow citizens, today represents a dark day in our history.
Я думаю, це сюжетка по любасу.
With this monstrous, unprovoked attack, no country is safe from their reach.
А тепер перше, що мене, друзі, дивує, і чому я дуже-дуже радий. Згадайте, як об'єкти розбивалися. Не було такого, що якщо щось вдаряється об стіну, уламки просуваються всередину. Тобто тут реально тут розбилася стіна і влітає шматок вже зруйнованого гелікоптеру і може розчавити всередині.
No country is safe from their reach. For all those serving on our behalf,
Такого в батлі не було. Це реально круто.
our prayers go with you.
От те, що перше мене здивувало.
For the Pax Armada mercenaries who are watching now, I have a message.
Вони казали, що працюють над е, цими пошкодженнями, типу допрацьовують їх.
It's over.
Сюжетка буде. Але її порізали трошки, бо вони не встигають е, все релізнути як треба. Ні, от... Боже, як буде розрушаємось на українській мові? Ой, оці танкові бої. Йопсіль.
Move fast. Move decisive. Dagger on my six.
Виглядає пипець як потужно. А музичка... О! Ай, от зараз знову мурашки пішли. Бачили? От руйнування, боже, Діма, дякую тобі. Руйнування бачили? Е, якщо я не помиляюсь, два об'єкта гелікоптера пробив. Перший будинок, в другий будинок. Один в хламіну завалився, а в другий, от він на інерції пішов. Тобто він поверх за поверхом пробиває і тупо вниз летить. Ну, коротше, гелікоптери е, Black Hawk, чи як він там називається, е, плюс Апачі, Команчі, оці, що там, ці водні штучки, е, як і були у минулих Battlefieldах. Наскільки пам'ятаємо, анонс Battle Royale, там була величезна мапа і така от прям біомами, десь зима, десь ліс, десь місто, там ціла парковка, супермаркет, і у всіх цих локах можна буде файтитись, це просто кайф. Добиття якесь прикольне вже. Нью-Йорк, я думаю, це сюжетні оці відрізки.
Кримський міст. Винищувачі останнього покоління, я так розумію, теж прикольно. Оцей момент, оцей, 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 оцей. Зараз, секундочку. Скільки людей? Раз, два, три, чотири, п'ять. М-м, я не знаю, чи це шматок просто натяку на Battle Royale, чи це момент, знаєте, як в місії, коли в третій батлі розганялися, щоб перейти на іншу точку, стрибали вниз, перелітали, і там вже був внизу fight. Коротше, з гелікоптерної площадки якоїсь. І мені цікаво, це така місія, чи це шматок Battle Royale? Там можна помітити он будиночки, щоб то не було. Я думаю, що це шматок великої мапи. Ну, руйнування повністю будинки зносяться, це просто імба. Так, ну тридцять першого числа, як я і казав, буде трейлер мультиплеєру. Там покажуть, я так розумію, режими. А, ще знаєте, що можливо? Я думаю, що буде момент такий, що можна буде підстрахувати свого тіммейта.
For all those serving on our behalf,
Е, типа, як в пік ми грали, протягували руку і діставали когось.
our prayers go with
Тобто, як підсадка.
for the Pax Armata mercenaries who are watching now.
О, як в кейсі якому. О, давайте на пушки глянемо, до речі. Наскільки от я граю зараз в пабг, я бачу, що це автомат Ace. Дуже схоже. ер пе ка з чотири ікс приблизно. Приціл ікс шість, котрий перемикається, якщо не помиляюсь, ікс чотири, ікс шість чи ікс два, ікс шість. ем чотирнадцять, бачу, біжить челік.
Mercenaries who
Кулемет, ем ге, як він там? Напишіть, пліз, в коментах, я трошечки забув. еф шістнадцять і старенькі. Прикольно. І дивіться, про що я казав. Чи це просто сюжетка, гарний кадр такий, чи це реально підсадка, але тут два челіка підсаджують одного. Ну, я не знаю, наскільки це, на це можна розраховувати. Ну, знову М-ка. Лока просто божественна. Я, я б дуже хотів, щоб в такій локації був Battle Royale. Кущі, водичка, блін, гори, ну це ж просто кайф. Це точно сюжетка. Оце коли дамбу прорвали, бо були витоки, і джі ті ві канал публікував інформацію, там по сюжетці дамба ламається, два чувака застрибують в тачку і тікають. Ой, блін, я коли чую цю музику, у мене все перевертається. Thunderbird. Кримський міст ми бачили. Я сподіваюся, що це достовірна інфа, що вийде батла десятого десятого. Про це поки що написали в Твіттері. Я не бачу ніякої офіційної інфи поки що. Тому будемо чекати нарешті, нарешті, е, якась Call of Duty вбивця, як би це гучно сказано не було. І сповістити мене, звичайно, бо через шість днів о двадцять першій тридцять, тридцять першого липня буде трейлер ось цього. І ми його теж разом подивимось.
Тому я балдю дуже чекаю. В чому прикол зараз батли? Call of Duty з кожним оновленням все більше і більше всирається. Тобто в неї все менше і менше хочеться грати. Ми вже дійшли до того етапу, коли ми граємо в колду, хрінами її криємо, цю колду, жаліємося на те, що немає якоїсь достойної заміни. Ну, якщо мене вже в паб потягнуло, типу, а я такий, я терпіла ще той на ігри. Я вибачаюсь, це вже, походу, все. Це треба щось міняти. І тут просто як сніг на голову анонсують, що в цьому все ж таки році вони ляпнуть Battlefield. І в цьому вони його ляпнуть через те, що вони урізали сюжетку. Сюжетка мала бути побільше, там вони в щось почали не вкладуватися в бюджет, тому вирішили її урізати. Але не вкладуватися в бюджет вони почали тільки в сюжетці. Тобто про Battle Royale, мультиплеєр, жодних слів не було. Оскільки там хреніліон студій цим займається, я думаю, просто якась з них трошечки там щось накосячила, саме так от за сюжетку відповідала, і стапанули.
Банд двадцять гривень.
Я просто думав, що дуже тупо буде з їхнього боку робити батлу в, у той рік, коли буде ем ве-частина. Бо ем ве-частина, як завжди, в принципі, грандіозно. Ну, якщо не брати ем ве два, там трошечки з гам- гамніцом. Але в ді ем зі, я знаю, що багато з вас до цих пір грає і отримує задоволення. Тому вони не ризикували з ем ве-шкою і вирішили викатати Battle... викакати Battlefield під час галімої Black Ops сім, котра вийде. Вони там одночасно мають вийти, я тепер так розумію. Я впевнений просто, що капець як багато людей уйде в батлу. По-перше, Battle Royale тепер буде безкоштовний. З двадцять сорок два вони, ну, обхезались, бо там вартість була ніхрена собі за цю гру. Вони випустили її капець яку сиру. З моменту Battlefield сорок два до цього Battlefield пройшло скільки там? п'ять років, шість? Ну, тобто вони мали за цей період часу пілити, там, допілювати сорок другий, як вони і зробили, і зробити якусь там вішенку на тортику, таку Battlefield шість. Це моя думка. Я не знаю, ви згодні, не згодні, але ну, мені здається, що, що все ж таки ця батла розірве. Реально, якщо не брати оті перші витоки, коли там ледве не Майнкрафт був по вигляду, то, то так, там робити висновки дуже рано. Але оці крайні витоки, капець, звуки, фізика, omni-movement, можна сказати, так, на трошечки, такий, як в колді був, реально схоже. Вони реально, походу, стрімснайпили за колдою, і потім як бабахнули трошечки клончика допрацьованого, я, я дуже радий. Чув, що натяк є на те, що Україна на стороні НАТО буде, може оперативники будуть. Серйозно? В трейлері? Якщо в трейлері, я зараз включу його, будемо передивлятися.
It says, "I could make Torbis."
О-о-о, тут про Україну.
A later shot in the teaser shows the text, "Ukraine withdrew," and then it cuts off.
Ех, ладно, я зараз залипну так, що не відлипну від цього трейлера, це, це просто.